Так, це ми після праці вже е, заїхали трошки скупитися, докупити в Бідронку. Добре, там зустрінемося вже після, е, після закупів. Так, вийшли ми з Бідронки, скупилися, ну як завжди. Йдемо за одним чимось і скупляємося. І ще щось беремо. Ну а як? Там якась акція, там щось побачили, щось захотілося, то ми взяли. Це трошки м'яска докупили. Було в скидки, зараз прийдемо додому. І морозилочку. Добре. І бачите, трошки сьогодні погода наладилася. Після обіду так ось роз'яснилося. І доволі таки е, тепло. Добре. Так, це ми вже вдома. Переоділися. Разложил наши покупки. Светочка там дома е, на кухні обід нам гріє. А я це вийшов на балкон трошки, трошки записати вам відео. І це дивіться, як красивими листочками, красивий колір взявся наш ківі. Це наш ківі. Я його залишу до самих морозів тут, щоб в нього був такий період покоя. Такі красиві листочки, такий колір класний. Шершавенький. Треба на слідуючий рік винести другий інший. У нас там такий є здоровий. Як здоровий. Вище так, може, сантиметрів вісімдесят. Так, добре. Буду йти допомагати Світочці накрити на стіл. Не будемо обідати. Зараз трошки щось якісь хатніми справами займемося. А що пізніше будемо купатися, да, лягати, відпочивати, бо завтра знову йти рано на працю. Тому підписуйтесь на канал, буде такі маленькі відео щоденники. Ну, по можливості буду знімати, бо коли багато праці, то замарююся, немає часу. Добре, всім миру, добра. До зустрічі, чекаю вас. Ставте лайки. От такі, от такі лайки ставте.